Таких ще висловів не чув, як цього року. Навіть люди, які себе називають священниками, єпіскопами, ПЦУ, вони кажуть, що о, святкуєте московське Різдво. Ну хіба Ісус Христос, ви святкуєте з Московською церквою? Це люди, браті і сестри, які духовно повністю сліпі. Вони атрофіровані душею і серцем і розумом. Хіба Христос народився в Москві? Що це московське Різдво? Це Різдво Христове. В деяких регіонах Європи заборонено казати Різдво Христове. Просто Різдво або зимові свята. Христове Різдво вже не згадується, щоб забули. А тут, розумієш, придумали московське Різдво. Врозуми їх, Господи. Може, вони сплять і їдять, і думають про Москву. А ми думаємо і спимо і їмо про Різдво Христове. І церква не московська. Ніколи не була, не є і не буде. Тому що Москва не засновувала церкву, а заснував церкву Господь наш Ісус Христос, який сказав, що созижду церкву мою, і врата ада не одоліють її. Церква Христова. А ті, хто кидає цю отраву, отруту, для того, щоб обтравити богобоязних людей, пам'ятайте, в Євангелії написано, що це сліпі люди і ведуть в погибель. За ними йти, це означає, що погибнути. А нам, дай Боже, триматися Різдва Христова і Церкви Христової. Нехай Бог нам цьому допоможе.